Маємо лоточок для збору ягід, але бачите, взяла відеречко, зриваю і зразу рукою сюди. Однією рукою притримую. Ой, гляньте, яка краса. Подивіться, яка краса, бачите? О, отак добре видно. І ось тут ще є молоденькі кущики смородини. І зараз також тут ягоди позбираю. Ягода дуже смачна, солодка. Гляньте, яка краса. А яка ягідка гарна, як золото. Велика, солодка. Дякуємо Господу Богу, гарний урожай. Слоїки помила, повісила на плоті, щоб стекла водичка вся. Зараз заберу їх до кухні.
На плиті два відра з водою. От, ще кілька хвилин водичка закипить. Слоїки помила, але я обов'язково ще їх пропарюю. Я так звикла, мені так зручно. І це, до речі, надійно. Тому що компоти я не буду стерилізувати, вони будуть запарені.
О, гляньте, як тут все гарно і швидко відбувається. Оці ягідки запарила, інші вже банка закрита, закатана, перевертаю обов'язково, щоб перевірити, чи ніде нічого не підтікає. І як бачите, цукру на дні нема, тому що я цукор розмішую лопаткою, тоді, коли заливаю ягоди окропом. Так, вода гріється, слоїк пропарюється. Якщо по пропорціях, то на третину висоти слоїка насипаю ягоди, 2/3 склянки цукру, склянка у мене 200 мл. Заливаю окропом до самого верху і одразу закатую. Те, що тут є листочки і хвостики, мене не лякає, тому що і в листочках, і в хвостиках також є вітамінки.
Можна би було цукор розчиняти пізніше, закатати кришку на слоїкові і тоді перехилити слоїк на рушник і акуратно його розгойдувати. Ну, я ось так розчиняю. У мене колись було, коментар був такий, що для чого ви так робите, ви всі ягоди розбиваєте. Ні, подивіться, ягідки не розбиваються, вони просто крутяться разом з водичкою і все, вони не розбиті.
Мені ось так набагато легше і простіше. Хоча деколи готую компоти, закатую, тоді перевертаю слоїк на бік і отак акуратненько його розгойдую і таким чином розчиняю цукор. Так, добре, закриваю останню кришку. Все. Сьогоднішня порція компотів готова. Зараз накриваю ще одним рушничком і зверху ковдрою. І залишаю до повного охолодження.